Вітаю з Миколаївщини. Ось у нас вже почався, почався, починається сонях. Дуже в нас його багатенько, скажімо так, насадили. Ну, по, по сроках. Оце саме перше вже. От, дуже потужний вітер, я перепрошую, чи буде чути, не знаю, але хотів засняти. Уже маячків багатенько, так що со дня на день. Ну, на, на сьогодні неділя. <clears throat> На цьому тижні, на, ой, на слідуючому почнеться масове цвітіння. <clears throat> Отакі от діла. Ну, що невідомо, може, це якийсь гібрид, хто його знає там. Нема кого толком і спитати. Так що почався сонях на Миколаївщині. Отакі от діла. Так, всіх, всім гарних медозборів. Все буде Україна. До побачення.